Це мій син Даня, ми його так всі називали, і він себе так завжди називав Даня. Як тебе звати? Я Даня. Коротко і ясно завжди було. Воювати він пішов в двадцять три роки, хоча міг не йти. Йому навіть в військкоматі сказали, що ти можеш не приймати цю повістку, тому що ну, тобі ще нема двадцяти п'яти. Але він сказав, що я піду, хто буде захищати мою маму і мою сім'ю, взагалі братів, сестру, батьків.
Алея Слави і цвинтар. Тут зустрічаються родини загиблих військовослужбовців, знають один одного, підтримують, спілкуються. Катерина Романюк з п'ятирічною Софійкою приходять до дідуся Романа.
Кожен день ми ходимо на Алею Слави. У нас є така традиція, якщо ми запалюємо свічку, то, як сказати, він присутній разом з нами. Ми можемо трошки йому сказати, він нас почує.
Кожні вихідні ми зустрічаємося на кладовищі з бабусею, з жінкою Романа. Ми, ми приходимо з чоловіком до нашого сина і завжди зустрічаємо Таню з внучкою, з Софійкою. Вона завжди каже, несе цукерки і каже, зараз ми спочатку до дяді Дані зайдемо, потім до дідуся.
Данило завжди захищав рідних. У квітні дві тисячі двадцять другого року вивіз родини з окупації. У дві тисячі двадцять третьому став до лав Збройних сил України. Служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, розповіла мати Ірина Данник.
Пацани, мамі привіт передайте, пожалуйста. О.
Курахове, Покровськ, Мар'їнка. На Донеччині майже рік. Ніколи не скаржився, запевняв, що все добре.
Буквально там за декілька днів до своєї загибелі він мені, він, мабуть, як відчував, чи що, він тільки тоді мені, вісімнадцяте, це було липня, він мені розповідав в цей вечір про всі жахіття, які насправді він там бачив. До цього він мені ніколи нічого не казав. Знали всі, але по сьогоднішній день мені сильно не розповідають, так як, як сказати, мабуть, ну, не хочуть мене ранити.
двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року біля Мар'їнки Донецької області Данило Звонарьов закрив собою двох побратимів від артилерійського вогню, розповідає мати. Родина подала петицію про присвоєння йому звання Героя України. За сорок п'ять днів вона набрала двадцять п'ять тисяч підписів. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, в день десантно-штурмових військ, президент вручив батькам золоту зірку.
Ми з батьком Данила поїхали на вручення до президента, де нам вручили орден «Золота зірка». Але, чесно кажучи, від цього легше не стало. Навіть в якийсь момент стало ще гірше. Ну, це якесь прийняття цього всього. Якось все одно не хочеться вірити. Але намагаюся підтримувати інших, тому що, ну, як ви сказати, я знаю, що це таке і як важко іншим також.
Родичі загиблих військовослужбовців звертались по допомогу до неї особисто, розповіла Ірина Данник. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона прийняла рішення працювати інспекторкою соціального відділу по роботі з населенням сільської ради.
Мені хочеться, як то кажуть, гори звернути для них. Хочеться їх підтримувати, допомагати у всьому. Якщо в когось там загинув чи чоловік, чи син, Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб цю людину підтримати, допомогти все, всім, чим можемо. І морально, і сільська рада допомагає фінансово, є програми, які це, де це прописано. М, Але велик, ну, як на мою думку, е, мені здається, що е, дуже важлива моральна підтримка, дуже сильно.
У громаді п'ятдесят родин загиблих військовослужбовців, говорить керуюча справами виконавчого комітету сільської ради Альона Каліченко.
У нас прийнята місцева програма підтримки ветеранів та членів їх сімей і військовослужбовців. Передбачена матеріальна виплата в зв'язку з мобілізацією, коли тільки йдуть наші захисники, вступають до лав Збройних сил України, фінансова підтримка сім'ям загиблих, зниклих безвісти і в зв'язку з пораненням.
Буває і важко, буває і руки опускаються, але завжди знаєш, що є, є заради чого це робити, заради пам'яті наших е, синів, чоловіків, скажімо так, які віддали своє життя. Ми не маємо права здаватися.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсонщина.